Слава Ісусу Христу! Подумаймо, як ми маємо народитися наново з Божого Духа, як ми маємо перемінитися на службі Божій Ісуса Христа в духовному сенсі. Тепер розважмо, кого слухати? Оцей світ, оцю фальшиву церкву, цих вовків в овечих шкурах і наймитів, які працюють в Христовій винограднику, Христовій церкві, чи слухати душпастерів, правдивих синів Бога, які кажуть: клякайте перед Отцем Небесним, клякайте в святій Тайній Євхаристією, бо в святій Тайній Євхаристії є живий Бог. І ми маємо народитися наново з Духа, з Божого Духа. Тобто ми так маємо перемінитися Ісуса. Як те зробити? А от на службі Божій. Подивіться, йде переміна хліба і вина, тіло і кров Христову. І священник, підносячи гостію, тобто чашу, в якій є хліб і вино, і каже: «Прийдіте, ядіте, це є тіло моє, яже за ви ломимоє на оставлення гріхов. Пийте од неї всі, це є кров моя, яка за ви і мнозі зливається на оставлення гріхов». І що відбувається в цей час? В цей час хліб і вино перетворюються в тіло і кров Христове. І коли ми, миряни, стоїмо на службі Божій, і в цей час ми також маємо перемінюватися в Євхаристійного Ісуса. Коли священник перемінює, на його слова перемінюється хліб і вино на тіло і кров Христову, і ми уявімо себе, що і ми перетворимося на тіло і кров Христову. Тобто, далі розважмо. Хліб і вино перетворилося в тіло і кров Христову, але зверхні види залишилися. Так само і ми. Після сповіді, звісно, коли ми чисті, на освячення, уявімо собі, що і ми перемінюємося Ісуса. І наше тіло перемінюється в тіло Ісуса, і наша кров перемінюється в кров Христову. Але так само зверхні види залишаються. Ми далі є в тілі, ми є Стефанами, Маріями.
І Євхаристію ми прийняли дійсним способом. І що далі має відбуватися? Не забути про те, що ми прийняли Євхаристію Ісуса і що ми перемінилися в тіло і кров Ісуса, а далі, усвідомлюючи, що ми також перемінилися в тіло і кров Христову, каже, і залишаючи наші зверхні види, та як хліб і вино, але вже сутність, дух в нас Боже Ісуса. І ми вже маємо себе вести в тому суспільстві, в тому світі, в тому тілі, так, як Христос. Ми ж перемінилися в тіло і кров Христову, прийняли Божу Дух, народилися наново з Духа. Якщо ми в той час отаку переміну зробимо в собі, як таку переміну, яка сталася в Євхаристії, хліба і вина, а тут сталася переміна нашого тіла і крові, тобто Божого Духа, ми народилися наново з Духа, і як ми маємо далі жити? А так як Христос сказав: «Я правда життя, тільки через мене йдете Царство Небесне. Я прийшов на землю, щоб дати приклад, як я живу, щоб ви так жили і мали по достатку. Поки не народиться наново з Духа, не війдете Царство Небесне». Ото я говорю, це все, що я попередньо постійно говорив. Поки не народиться наново з Духа, не війдете Царство Небесне. І зараз я говорю трошки доступніше, глибше. І як ми вийшли з церкви, ми перемінилися в тіло й кров Христову, прийнявши Євхаристію. Каже, як хліб і вино перетворилися, перемінилися в тіло і кров Христову, так і ми перемінилися. Ми прийняли тіло і кров Христову. І як ми маємо далі жити? Вийшовши з церкви, дивімося на світ Божими очима, Ісусовими очима. Йдемо по дорозі, сідаємо в трамвай, тролейбус, машину, сідаємо як Ісус. Каже, приїхали додому, вдома поступаємо як Ісус, вчимо своїх дітей як Ісус, маємо спілкування з суспільством, сусідами, на роботі, як Ісус. І тобто треба сказати: Боже, дивись на світ моїми очима, працюй моїми руками, люби моїм серцем, живи, Боже, моїм життям. Щоб ми могли сказати, так як апостол Павло сказав: не я живу, а живе в мені Христос. Ото є ціль християнина – перемінитися в Христа.
І ціль Пресвятої Євхаристії. Не так, як сьогодні люди поступають. Перед Ісусом в Євхаристії не буду клякати, головне мати побожну поставу. Але це мало мати побожну поставу. Хіба клякати на коліна – це не Божа постава? Це не побожність? Ні. Сьогодні люди вибрали другу поставу – стояти перед Богом. Якби ми ніколи не знали, не розуміли, що треба клякати перед Богом, то ця постава мала би оправдання стояча. Але ж ми клякали перед Богом в підпіллю, і прийшли реформатори, прийшов диявол в мітрах, каже, і фелонах, і сказав стати перед Богом, не треба клякати. І як вони оправдують? Та в якій церкві є така мода, такий звичай стояти перед Ісусом, там стійте. А де є звичай клякати, ну там клянчіть. А розважмо, а звідки взявся звичай стояти перед Богом? Цей звичай нам не нав'язали, це диктатура, нас заставили стати перед Євхаристійним Ісусом. І суспендували, проклинали, злочинцями називали тих, які не хотіли стати, які не хотіли клянчати, а які стали перед Ісусом, то тих почитали. Теперка зрозуміємо і розважмо, хто нам нав'язав оцю поставу, цю моду стояти перед Ісусом. Вовки в овечих шкурах і наймити, тобто диявол, який ними керує. Добре знаємо, що диявол намагався всю історію християнства людей підбити, щоб вони клянчали перед дияволом і йому поклонялися, його слухали. А сказав, що стати перед Ісусом, бо Він, ви не раби, ви сини. Про те я сказав попередньо. І тепер ми маємо розважити, що це не просто звичай. Там в такій церкві такий звичай, що треба стояти перед Ісусом. Цей звичай нам нав'язали в диктатурі і заставляли людей стати з колін. І потім то трактують, як то був звичай. Це звичай, нав'язаний дияволом. Бо люди знали скоріше, підпілля особливо, що перед Богом кожне коліно преклониться небо на землі під землею. Ангели святі ниць падають на Боже ім'я.
І не можна Богом ігнорувати. Щоби стати Божим сином, треба себе покорити до Божого раба, щоби Отець Бог нас прийняв за синів. І тепер розважимо, хто раби, а хто сини. Раби – це є раби диявола, сини – це є сини Бога. І кожен хоче бути сином Божим. Щоб бути Божим сином, треба позбутися рабства диявола. Це, що я говорю, це не є щось надзвичайне незрозуміле. Це говорю на простий хлопський розум. Кожна людина, яка, каже, може і не освічена теологічно і богословськи, може зрозуміти ті речі, бо то простенькі речі. Я говорю такими термінами і такими словами, як Ісус говорив до людей, притчами побутовими, простенькими, для найпростішої людини, яка не має освіти, яка навіть не вміє писати і читати, як багато із апостолів було. І цю Божу мудрість зрозуміє кожна людина, яка має в серці записане добро і зло. І людина, яка послухала Ісуса, вибере добро. Але та людина, яка упокорилася перед Богом, горда зарозуміла людина, ніколи Ісуса не послухає, бо її батько – диявол, який є душогубом, брехачем від початку. Із гордости, зарозумілості почався упадок ангелів і людства. Тому станьте перед Богом на коліна, поклоніться, відречіться від рабства диявола і станьте синами Бога. Другої дороги немає. Думайте, народіться наново з Духа. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу!